Сьогодні ми закриваємо роботу нашого літнього табору. На протязі одинадцяти днів більш ніж сто дітей навчалися грати в баскетбол. І це не тільки про спорт, це про вміння працювати в команді, це про вміння долати себе, це і нові друзі, і гарні враження, і емоції. Я хочу від усіх нас подякувати тренера нашого фізкультурного коледжу Ельджуна Алієва. Хочу подякувати всіх тренерів за навчання. Хочу подякувати Олену Білу і команду «Зоря Холл» за турботу і смачну підтримку. Хочу подякувати батькам за довіру, подякувати громадську організацію «Бджола» за підтримку в організації цього заходу.
Отримали дуже велику підтримку від міського голови, від всієї його команди, від політичної партії «Бджола». І дуже-дуже багато людей долучилось до того, щоб у нас була можливість провести такий масштабний табір у такому крутому залі. О восьмій ранку діти приходили сюди, тренувались, потім в них були спортивні тренінги, вони, в них були багато дуже цікавих ігор. Ми проводили з ними заняття з психології, наставляли їх, мотивували. Потім в них був обід. Дуже смачний, нам привозили дуже смачні обіди, Зоря Холл робила це. І до восьмої вечора ми тренувалися.
Ми займалися, тренувалися, як е, кидати в кільце, як водити м'яч.
Це весело, тут можна знайти багато друзів нових.
Мені здається, нам зробили цей табір, по-перше, щоб кайфувати, по-друге, щоб ми краще потренувалися, а по-друге, щоб ми познайомилися, і в-четверте, щоб у нас був дуже гарний настрій.
Тут, тут, тут тренери самі найкращі. Мені сподобалось грати в баскетбол і сподобалась їжа. Мы тут играли, э, фильмы смотрели, там на доме ходили. Очень прикольно было. Вообще супер классно.
Я думаю, що це якраз те, щоб показати кожній дитині, що вона може, і дати їй віру якраз таки в себе, в свої навички та сили, та ще й можуть допомогти розвинутись, і, власне, не тільки в баскетболі, а в будь-якому напрямку. Ось, і я думаю, що організаторам вдалося просто на сто відсотків виконати це. Дякую нашому місту за такі, такі класні можливості і Збройним силам України за те, що в такий важкий час ми маємо таку можливість, власне, тренуватися в такому класному залі, мати таку класну підтримку і, власне, розвиватися і рухатися далі.